Друзі, усім привіт! Сьогодні будемо готувати неймовірно смачний рулет з кабачком, крем-сиром та червоною рибкою. Підписуйтесь на мій канал, та надалі вас чекає багато дуже класних та цікавих рецептів. Беремо два середні кабачки та натираємо їх на терку. Посипаємо кабачок трошки сіллю та відставляємо в бік для того, щоб кабачок пустив рідину. Розбиваємо три яйця. Додаємо трошки солі та взбиваємо все виделочкою. Туди ж додаємо дві столові ложки сметани та також все перемішуємо. Віджимаємо кабачок від рідини і додаємо його в нашу яєчну масу. Туди ж додаємо три-чотири столові ложки борошна, все залежить від того, які у вас кабачки. Консистенція повинна вийти як густа сметана. Застеляємо деко пергаментом та змащуємо його невеликою кількістю оливкової олії.
Рівномірно розподіляємо тісто по пергаменту, і е, воно повинно вийти таким не дуже плотним шаром, тобто тонесеньким рівним слоєм. Ставимо у духовку на тридцять хвилин. На повністю остигшу кабачкову основу намазуємо крем-сир та викладаємо червону рибку. Насправді тут вже ваша фантазія, а у мене просто була червона рибка в холодильнику. Ви можете використати як гриби смажені, як помідор, так і все, що вам подобається. Це дуже така універсальна начинка, яка може бути за вашим вподобанням. Акуратно закручуємо все у рулетик та відкладаємо для того, щоб воно все пропиталося нашою начинкою. Я вам дуже раджу спробувати приготувати цей рулет, бо він фантастично смачний та легкий в приготуванні.